Не купуй камін, якщо він без монтажу. А монтаж можеш взяти у нас при покупці камінної топки. Найближчим часом у нас на каналі ви побачите монтаж конкретно цієї камінної топки. Деякі особливості. Чавунний патрубок, конвекційні додаткові дефлектора для зйому тепла, класна ручка, яка не нагрівається та м'яко і ефективно закриває дверку. Чорна рамка по всій дверці. А бачити ви будете тільки її, все це буде сховано в тепловому коробі. Найкращий обдув скла, ось через ці щілини всередині камінної топки. Герметичність підтверджується шнуром навколо рамки. Штапік, який запобігає наліпанню сажі або пилі, коли камінна топка закрита, вона зсипається всередину топочної камери. Найглибша топочна камера, а це 40 см, нема подібних камінних топок. Подове згоряння, шамотне футірування, ефективна подача повітря в топочну камеру, патрубок 125 мм. Найтовстіша сталь, все зварено автоматом, немає п'яних майстрів, які би робили цю камінну топку. Все робить робот. Сучасний регулятор горіння, зменшення або збільшення потужності камінної топки. Габаритні розміри скла 70 на 51. Самий популярний, самий надійний розмір. Найближчим часом монтаж. Шукаєш камін, звертайся до нашого магазину JV Камін. Ми продамо, завеземо, змонтуємо, запалимо, а тобі лишиться взимку грітись.